Член екіпажу загинув після падіння за борт круїзного лайнера Icon of the Seas. Компанія Royal Caribbean підтвердила, що інцидент стався 24 липня 2025 року. Близько 7:18 на борту пролунав сигнал «Оскар, Оскар, Оскар», що означає «людина за бортом». Судно негайно зменшило хід та повернулося до місця ймовірного падіння. За словами пасажирів, рятувальники скидали в океан рятувальні жилети. Після цього був спущений рятувальний човен. Постраждалого підняли на борт, однак він помер від отриманих травм. Попередньо відомо, що загиблий працював у барі на борту. На момент інциденту лайнер перебував приблизно за 200 миль від узбережжя Нассау, прямуючи до приватного острова. У заяві компанії сказано: «Наш екіпаж негайно розпочав пошуково-рятувальну операцію, але, на жаль, член екіпажу загинув. Ми висловлюємо співчуття родині та близьким».